Вітаємо! Ви дивитесь новини на каналі КТМ. Сьогодні у випуску розкажемо. Серпнева конференція педагогів. Цьогорічні особливості. Екскурсія для волонтерів у Попельнастівську громаду. Є прописка. Особливості коментують у ЦНАПі. Сучасна освіта – фундамент непереможної держави. Такою була тема цьогорічної серпневої конференції педагогічних працівників. Враховуючи воєнний стан, зустріч провели онлайн. Результатом стало обговорення співпраці за освітніми напрямками. Також відбулося підписання меморандуму з одним із вишів Кіровоградщини, який отримав ліцензію на надання послуг з підвищення кваліфікації педагогічних працівників. Докладніше дивіться у новинах.
Традиційно у серпні освітяни Олександрії збираються разом на загальноміську конференцію. Цьогоріч традиція не змінилася, змінився лише формат проведення. Враховуючи воєнний стан, зустріч відбулась онлайн.
Цьогорічна тема нашої зустрічі – це непереможний фундамент нашої освіти, тому що ми прекрасно, як освітяни, ми прекрасно розуміємо, що освітянський фронт, він далеко не останній в сьогоднішній боротьбі. Зокрема, ми будемо говорити про наших партнерів, наших друзів загальноміського рівня, обласного рівня і всеукраїнського, тому що ми все ж таки продовжимо співпрацю з Інститутом післядипломної освіти Київського університету імені Бориса Грінченка. Ми продовжуємо співпрацю з Державною службою якості освіти в Кіровоградській області. Ми знову ж таки продовжуємо співпрацю з КОІППО імені Василя Сухомлинського. Саме спікери від цих закладів у нас представлені протягом тижня на всіх наших серпневих зустрічах.
Ірина Чемерис під час свого виступу зазначила, що міська рада знайде кошти, аби заробітна плата вчителів залишалась на довоєнному рівні. Також заступниця міського голови привітала усіх з початком нового дистанційного навчального року.
Звичайно, всі ми в таких умовах, ніхто ніколи не передбачав, що ми зможемо починати навчальний рік. Коли минулого року, я згадую, ми починали в пандемію, в період пандемії, думали, що вже, напевно, гірше не буде. Але, на жаль, війна внесла свої корективи, і сьогодні, 2022-2023 рік, ми починаємо в умовах воєнного стану. Навчальний рік ми розпочинаємо дистанційно. Це не означає, що ми будемо навчатися так цілий рік, але ми зможемо це переглянути, коли дозволить безпекова ситуація, коли нам дозволить це зробити і держава, наші Збройні сили, і, звичайно, батьківські колективи, які на сьогодні висловили своє бажання все-таки проводити навчання дистанційно.
На серпневій конференції освітян були присутні гості. Метою їх візиту стало не лише обговорення співпраці по освітнім напрямкам, але й підписання меморандуму. Це дасть можливість вчителям розширити перелік спеціальностей для підвищення кваліфікації.
Підготовлено меморандум по співпраці, який спрямований на співпрацю в науковому, методичному, інформаційному, освітньому напрямку. На сьогоднішній день університет пройшов ліцензування по підвищенню кваліфікації вчителів, працівників освітньої напрями. Більше представлено, ніж 23 спеціальності, які наповнені сучасними напрямками інформаційного, технічного, освітнього, інноваційного напрямку, які будуть цікаві для вчителів Олександрії, Олександрійського району.
Окрім основної педагогічної конференції, онлайн-зустрічі протягом тижня проходять для усіх категорій освітян.
Олександрійські волонтери відвідали Попельнастівську громаду. У рамках екскурсійного туру побували на концерті гурту «Степ Драйв», відвідали будинок культури, Баптистську церкву, культурно-освітній центр «Толока» та водоспад. До екскурсійної групи приєдналися наші кореспонденти.
Олександрійських волонтерів запросили на екскурсію до Попельнастівської громади. Перша зупинка в Червоній Кам'янці, де гостям презентував свою патріотичну програму гурт «Степ-драйв». Далі до Попельнастого. Спочатку всіх запросили до будинку культури. Секція з боксу з професійним рингом та тренером, семикратним чемпіоном Києва. Більярдна та настільний теніс, тренажерна зала, творчі хореографічні гуртки, концертна зала – все доступне для мешканців громади і безкоштовне, зауважив начальник відділу культури, туризму, молоді і спорту Попельнастівської сільради.
Ми створюємо належні умови для людей, щоб вони прийшли і відпочили, щоб вони отримали якісний культурний продукт, щоб вони мали можливість прийти в секції спортивні, з боксу, з тенісу, з футболу, ну, з дзюдо, і розвиватися як молодь, так і старше покоління, щоб вони могли прийти відпочити, потренуватися, щоб вони могли в творчі колективи прийти, позайматися для душі, самореалізуватися. Це все безкоштовно в нашій громаді. Голова об'єднаної територіальної громади Волянський Олег Володимирович наголошував на тому, що Це має бути безкоштовно. Люди платять податки, вони працюють важко, вони сплачують податки. І ми, як управління, як якісний менеджмент, скеровуємо ці податки на благо нашого населення. Це наша основна задача.
І в усіх куточках Попельнастівської громади є спортивні та творчі секції. Наступна зупинка – Баптистська церква. До речі, при закладі діє реабілітаційний центр, розповів пастор.
Вона створилася в Попельнастій церква в 90-ті роки. 90-ті роки. Відбувалася, потім ми взяли це, якби цю будівлю, її реконструювали і зробили, як би сказати, церкву зробили. На зараз в церкві є ще центр, реабілітаційний центр, там, де люди, які залежні від наркотиків і алкоголю, вони там перебувають і вони там лікуються. Ну, у нас ми лікуємося якби Словом Божим, молитвами. Ми, ну, я не кажу, що ми там не приймаємо лікарство, але більше так, і люди висвобождаються, якби стають вільними від цього. І так вони йдуть і живуть, набувають, як би сказати, такого життя, вже сім'ї в них.
Поцікавилися, чому саме Баптистська церква в екскурсійному турі.
Цей пункт є традиційним в нашому екскурсійному маршруті. У нас на території села дві церкви – православна і протестантська. Ну, це от показник того, наскільки ми як народ толерантні, наскільки різноманітні, цікаві, наскільки ми разом можемо співіснувати, доповнюючи одне одного, тому що тільки на стику культур, традицій може збагачуватись народ, людина сама по собі, природа сама по собі.
А далі десант до культурно-освітнього центру «Толока». Це особливий простір. До всіх оригінальних музейних експонатів, знайдених на попельнастівських теренах, можна доторкнутися. Можна почути розповідь Валерія Жванка про історичні події та їх вплив на сьогодення.
Домашні млинки кам'яні розбивають і знищують. В хаті немає нічого, людина повністю залежна і мусить ходити на роботу в колгосп. Якщо вдома є така штука, це означає, що мати, яка цілий день чи батько лопатою, мішками перевозить сотні тонн пшениці, додому приносить жменю. Засипає сюди цю жменю, а крім плити, на якій кипить просто вода, нічого немає. І ота затірка рятувала життя.
А в чому секрет успіху Попільнастівської громади та її особливість, пояснив селищний голова Олег Валянський.
Саме перше, це треба любити ту територію, на якій ти живеш.
Далі команда. Без команди ти нічого реалізувати не зможеш. Треба об'єднати велику кількість людей навколо ну, певних твоїх бачень розвитку цієї території. От в мене з цього і почалося. Тому Попельнаста саме віддалений населений пункт був, да, в 2006 році, як прийшов. А в 2020 році це вже був центр великої громади, фактично третина Олександрійського району. Тому, перш за все, починати з команди і далі крок за кроком, як ставиш мету і досягаєш її. І саме основне, щоб твої кроки були зрозумілі народу, що він це робить правильно і це робить на благо, і саме це буде сприйнято людьми, що в нас найбільша кількість одноосібників. Ви це знаєте, да? Це там більше 400 людей, які одноосібно обробляють свою землю. Це говорить про те, що Попельнаста ніколи не знала, знаєте, кріпацтва, і завжди люди не боялися брати на себе відповідальність. Тому ось я взагалі вважаю, що тип саме от фермерського, дрібного такого землекористування, оце повинна бути основа всієї, будемо так казати, там, земельної політики в Україні.
Тож Попельнасте – це про свободу, про згуртованість, толерантність та відповідальність. Саме таке враження від екскурсійного туру волонтерів з Олександрії. До речі, всі вони переселенці, зокрема з Донеччини.
Добре було показано, що як люди гуртуються разом, як вони займаються будь-якою справою, і в них це, ну, добре виходить. Тому враження, звісно, іменно от тут, приїхавши сюди, навіть зі своєї, ну, з Донеччини, да? То есть тут люди зовсім по-другому відносяться до згуртованості, тобто працюють разом. В своїй громаді треба піднімати людей в хорошому смислі слова, щоб згуртовувалися от в такі центри там, да, тому що, ну, не треба сидіти вдома, треба щось робити, щось воно і для дітей буде більше пользи, і люди будуть, ну, ділом зайняті, і все буде якось, ми будемо розвиватися і культурно, і розуміти, ну, свою страну, в конце концов. Ми от сюди приїхали, багато чого, я родився в Україні, я всю життя прожив в Україні, а я багато чого сьогодні почув вперше.
І останній пункт екскурсійного туру – водоспад на річці Омельник, місцева пам'ятка, колишня каменоломня висотою 3 метри.
Зареєструвати місце проживання або знятися з реєстрації стало можливим онлайн через портал або застосунок «Дія». Той, хто хоче мати електронну прописку, повинен зайти у «Дію», у списку послуг обрати зміну реєстрації проживання та заповнити декларацію. Якщо ж особа хоче прописатися в помешканні іншої людини, то власнику квартири про це прийде оповіщення. Подробиці е-прописки дивіться у наступному сюжеті.
Нещодавно зареєструвати своє місце проживання та знятися з реєстрації стало можливим онлайн. Зробити це можна через портал або застосунок «Дія» у декілька простих кроків.
Перші кроки – це зайти, авторизуватися, що ви – це ви. Дуже розповсюджено це Дія підпис, одразу людину ідентифікує, або за допомогою від будь-якого банку ID. Далі після цього зайти в вкладку «Реєстрація місця проживання» і почати вносити свої дані щодо себе особисто, дані щодо місця проживання, де особа буде декларувати своє місце проживання, дані власника, якого потрібно буде перевірити, якщо особа не є власником житла, і отримати від нього електронну згоду, і, відповідно, дані військового облікового документу, якщо це людина військово зобов'язана. За дітей окремо додається свідоцтво про реєстрацію місця проживання. Після того, як людина здійснила всі ці кроки, вона внесла пошагово в кожну ячеєчку відповідні дані, сам застосунок Дія, портал Дія починає перевірки внесених даних особою. Воно робить запити до реєстру актів цивільного стану щодо підтвердження місця народження дитини, до єдиного демографічного реєстру щодо видачі паспорта, перевірка дійсності документа, до реєстру військовозобов'язаних перевіряється наявність реєстрації і постановки на облік у відповідному військовій-обліковій службі. Далі, якщо власником не являється особа, направляється запит власнику щодо підтвердження та надання згоди на реєстрацію в його житлі відповідної особи.
Якщо особа не являється власником житла, господар відправляє запит на підтвердження та надання згоди на реєстрацію в помешканні конкретній особі.
Якщо особа не надає дану згоду через застосунок Дія, в цьому випадку наступний крок завершення реєстрації місця проживання для людини не відбувається. Після того, якщо ж людина, власник житла, погоджує відповідну дію за реєстрації місця проживання, людину направляють на наступний крок, це відповідно подача заяви до органу реєстрації. Направляється заява до органу реєстрації, вона нами приймається, на протязі 24 годин повинна бути опрацьована. Якщо це припадає на святковий день, то наступний робочий день або вихідний, тоді наступний робочий день. І в цьому випадку ми перевіряємо Наявність реєстрації місця проживання в нас в місті, якщо людина знімається, чи є у людини малолітні або неповнолітні діти, які зобов'язані бути зареєстровано з нею, з цією особою, що подала, або перевіряємо наявність згоди батька, якщо це одночасно мати і дитина, або батько і дитина, згода матері тоді повинна бути обов'язково в документах. Все це перевіряється, вносяться відповідні записи до єдиного реєстру територіальної громади міста Олександрії щодо реєстрації місця проживання, і людині направляється підтвердження, що її місце проживання зареєстровано.
Також зареєструвати місце проживання можна, звернувшись до ЦНАПу.
Документи такі, як були, так і залишилися. Особа подає заяву встановленого зразка, паспортний документ, відповідно, або посвідку на проживання, або паспорт громадянина України. Для дітей, які досягли 14 років, паспорт є обов'язковий. Раніше ми здійснювали реєстрацію місця проживання для дітей від 14 до 16 років ще по свідоцтву про реєстрацію місця проживання. Зараз це обов'язкова наявність уже паспортного документа. Відповідно, подаються правові документи на житло. Якщо особа, яка є заявником, не є власником житла, вона повинна надати згоду власника, або власник з правовими документами і паспортними документами повинен бути при подачі документів до ЦНАПу. Також подається документ, який підтверджує, що людина перебуває на військовому обліку, якщо це військовозобов'язаний громадянин України, і документ про сплату адміністративного збору. Вартість адміністративного збору визначена станом на зараз 37 гривень 22 копійки. Це понад 30 днів.
Раніше після зняття з місця проживання зареєструвати нове необхідно було протягом 30 днів, якщо є новонароджені – протягом 3 місяців. Але поки у державі триває воєнний стан, усі строки надання адміністративних послуг зупиняються.
На сьогодні все. Тримаємо стрій, все буде Україна!